Доброго дня, мої маленькі розумнички! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично і друкувати літери. А щоб наші вушка добре чули, а оченята добре бачили, зробимо мовленнєву гімнастику з рухом. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. На минулому занятті ми вчилися складати речення, міняти місцями слова і зрозуміли, що від зміни місць зміст речення не змінюється. Без якого слова речення не було б точнішим? Вірно, без слів помічників. Слова-помічники звучать по-різному. У, в, на, під, до, з. Добір слова помічника залежить від того, про що ми хочемо повідомити іншим людям. Якщо ми будемо говорити про ляльку, яка сидить на полиці, і якщо комусь захочеться її взяти, ми можемо скласти повідомлення. Марійка взяла ляльку з полиці. А щоб точно почути слово помічник у реченні, ми можемо уточнити, з якої полиці Марійка взяла ляльку. Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Візьміть свій зошит, олівець і намалюйте наше речення. Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Давайте разом повторимо. Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка на схемі першого слова. У реченні Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Скільки слів?
Вірно, шість. Малюємо шість рисочок, а в кінці крапку. Подивіться, ось у мене є паличка. Хочете казочку? Тож слухайте. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди приходила на допомогу і тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу. І всі почули її звук П, П, П. Чому паличку всі звали виручалочкою? Який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Вірно, звук палички-виручалочки звучить П, П, П. Пісеньки не виходить. Цей звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Давайте подивимось, як народжується звук П. Спочатку зімкніть губки міцно-міцно, наче дверцята закрилися. А тепер трішечки відкрийте їх і випустіть повітря. П, П, П. Покладіть долоньку біля рота. Відчуваєте, як виходить повітря? П, П, П. Це наш звук П. Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву П. Познайомтеся із буквою П. Подивіться, на що вона схожа? На ворота, на лавку, на місток. Послухайте віршик. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха наша дітворі, буква П вже у дворі. Давайте пальчиком у повітрі намалюємо букву П. Запам'ятайте, звук П глухий, приголосний, його позначає буква П. Діти, сьогодні наш чарівний мішечок приніс картинки зі словами, у яких може жити звук П. Ваше завдання – уважно подивитися на картинку, назвати слово та визначити, чи є в цьому слові звук П. Дивіться, що це?
Так, шапка. Повторимо разом. Шапка. Чуємо звук П? Так, чуємо. Павутиння. Повторіть разом зі мною. Павутиння. Є звук П? Вірно, є. Перо. Є звук П? Так, є. Павук. Повторіть разом зі мною. Павук. Є звук П? Вірно, є. Писанка. Промовимо повільно. Писанка. Чуємо звук П? Так, звук П є у слові. Молодці, малята, ви дуже уважні. Усі слова, які дістали з чарівного мішечка, мають у собі звук П. Наступна гра – звукова мозаїка. Підготуйте, будь ласка, синю смужку. Я показую картинку, ви уважно слухаєте слово. Якщо в слові є звук П, ви показуєте синю смужку. А якщо звука немає, просто сидите тихенечко і нічого не показуєте. Метелик. Промовляємо разом. Метелик. Чи є звук П? Ні, немає. Отже, не показуємо смужку. Писанка. Повторіть за мною. Писанка. Є звук П? Так, є. Показуємо синю смужку. Вовк. Цап. Ковбаса. Лампа. Лимон. Шапка. Папуга. Дерево. Пальто. Повторіть, діти, у яких словах є звук П.
Ви чудово впоралися, молодці! А зараз, малята, ми навчимося друкувати літеру П. Візьміть, будь ласка, зошит або аркуш у клітинку і простий олівець. Сядьте зручно, покладіть зошит прямо перед собою. Подивіться уважно, це велика літера П. Вона стоїть рівненько, як будиночок з двома стовпчиками і дахом на горі. Спочатку ведемо пряму лінію вниз. Тепер ставимо олівець угорі, зліво і проводимо пряму лінію вправо. Потім опускаємо лінію вниз праворуч. Вийшла велика літера П. Спробуйте написати дві-три великі літери П у своєму зошиті. А зараз подивіться, це маленька літера П. Вона трішки нижча, ніж велика, але теж схожа на маленький будиночок. Ведемо одну пряму лінію вниз. Тепер трохи нижче верхню лінію клітинки проводимо маленьку рисочку вправо. Опускаємо другу пряму лінію вниз. Напишіть, будь ласка, декілька маленьких літер П. Молодці! У вас чудово виходить. А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Сніг кружля легесенько, не дарма. Скажемо ми весело, це зима. А сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип. Віхола метелиця з вітром іде, по доріжках стелиться, ще й гуде. А сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип. Морозець нам носики пощипав, На вікні малюночки малював, а сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип.
Молодці, малята! Ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. Наступна гра «Де звук?». Ми навчимося чути, де у слові заховався звук П. Візьміть зошит і олівець. Намалюйте у зошиті три клітинки поруч ось так. Ці клітинки – схема слова. Перша клітинка – початок слова, друга – середина і третя – кінець слова. Я називатиму слова, ваше завдання – уважно слухати і визначати, де ви чуєте звук П. Якщо чуєте звук П на початку слова, малюєте синій кружечок у першій клітинці. Якщо чуєте у середині слова, малюєте кружечок у другій клітинці. У кінці слова у третій клітинці. Готові? Починаємо. Пальто. Де звучить звук П? Пальто. Так, звук П на початку слова. Малюєте синій кружечок у першій клітинці. Капуста. Де звучить звук П? У середині слова. Малюєте синій кружечок у другій клітинці. Цап. Де звучить звук П? Так, у кінці слова. Малюєте синій кружечок у третій клітинці. П. Праска. Липа. Печиво. Молодці, діти! Ви чудово впоралися. Ви справжні звукові дослідники. Малята, давайте пограємо у гру «Будиночки для звуків». Пам'ятаєте, у кожному будиночку є кімнати, і кожен звук у слові оселиться у своїй кімнатці. Готові? Подивіться, діти, що це? Так, це поні. Послухайте уважно. Поні. Давайте порахуємо звуки. П, О, Н, І. Скільки звуків ми почули?
По, ні. Правильно, чотири звуки. Нам потрібно побудувати будиночок із чотирма кімнатами. Намалюйте у зошиті чотири квадратика поруч. А тепер подивіться, діти, на цю картинку. Що це? Так, це лампа. Послухайте уважно. Лампа. Рахуємо звуки. Л, А, М, П, А. Скільки звуків ми чуємо? Правильно, п'ять звуків. Побудуємо будиночок із п'ятьма кімнатами. Намалюйте п'ять квадратиків поруч. Діти, ви сьогодні побудували два будиночки для слова поні і для слова лампа. Всі звуки знайшли свої кімнати. Молодці! Ви чудово попрацювали. Пригадайте, малята, який звук ми сьогодні вчили? Як називається буква, що її позначає? Звук П голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Бажаю всім гарного настрою та чудового дня. До наступної зустрічі, малята! До побачення!